Двері відчиняються. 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 Двері зачиняються.
Зачиняється. Наступна зупинка.
Глянемо автобус, як завжди. Поки що все добре. Все в порядку. Хот-доги тут їсти не можеш і курити. І з вогнегасником, і з аптечкою можеш. Ми зробили один круг. І знаєте, щось. Їдемо далі зараз, через 2 хвилинки. Дуже мало времени, маловато. І знову чекаємо хвилину мовчання. Все, закінчилось. Автобусна зупинка. Мушу зупинятися прямо посеред дороги. Прямо, прямо посеред. Ну, а що робити?
Шановні пасажири, маршрут сполучення УЖНУ Автопарк. 24-й маршрут. Виїжджаю з обідом з автопарка. Відпочив і поїв. Гречку з м'ясом і салат вдома. До речі, вдома. І даже спав годинку. Так, знімаю рівно. Надіюсь, рівно так трошечки поправлю, да? Трошечки, трошечки. То, що не відчуваю. Давай, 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 ми успіємо, ми успіємо. Якщо тут спізнишся, все, то все, то будеш чекати всіх і рідко хто тебе пропустить.
Це виїзд з обіду. І зазвичай тут нема людей. На цьому етапі ми входимо в наш графік, вмикаємо 24-й зараз маршрут. Встаю, ви бачите, встаю не справа, а більше вліво,
Наступна зупинка
щоб я міг зайти у правий поворот і не чухнути у бордюр. Вон там. На Мазді, давай, ти успієш. Ні, не хочеш? Ну, як хочеш. Не хочеш, як хочеш. Бачите, ледве-ледве вписуємося. Тут у нас дві людини чекають.
Шановні пасажири, готуйтесь до виходу.
Наші люди, ми тут всіх знаємо досконало. Я роблю на 24-ці вже 5 років з копійками. Встаємо близько до бордюра. Посвідчення, добре. Скануйте. І також оплата смартфоном, як зазвичай. Або ні. Вдень, слухайте, спати то так файно. Да, оплата смартфоном. В коментарях спиталися, а як ви бачите, чи сплачено? Ну, по-перше, дякую. Ну, по-перше, видимо, у них там в салоні на валідаторі оплату. І от тут у нас також висвічує. Є, пум, є. Сплатив або не сплатив. А взагалі, я чую звук піу-піу. Сплатив. Спав я вдома годинку. І ще би поспав би, слухайте, ще би годинку, і було би просто сказка. Я був би як огурчик. А поки що я такий трошки замаринований огурчик. Так, хюндайчик там або Opel на автосервіс тут їде. Тут такий частний автосервіс.
Говорила ще, що то за іконки тут, а це іконки мого напарника Мирослава. Він поклав іконку, ну я інколи знімаю, інколи ні. Мені воно, чесно говоря, не заважає. Так, тут у нас раз, два, свідчення, три посвідчення, чотири. Добре, заходьте. Їдемо, да, так. Один у вас. Беріть тут квитки. Рахунок 4-1 в пользу пільговиків. Ну, інколи буває наоборот, інколи так, це не вгадати. І нема сенсу за цим слідкувати. Буває по-різному. Так, кільце. Ми всім уступаємо. Правий поворот. Жіночка на... Ага, вже уходить туди. Переключила поворотник. Всім уступимо. Заходимо акуратно в поворот. Зміщуємося там максимально також вліво, щоб ми змогли зайти в поворот. Вовчик, вовчик, вовчик. А, тут є люди, бачите, інколи взагалі нікого нема, а тепер є. Це залежить від того, хто робить спереду. Якщо він в графік іде, то люди є. Якщо не в графік, опаздує, якщо пробки, тоді людей нема. Коли як по-різному, добре. Більшість, як бачите, сплачують смартфонами. Беріть квитки. Тут беріть квитки.
Центр їдете?
Куди?
До великого.
Да, їдемо, так. Епіцентр 2. Зачиняю двері. Один у вас. Так, і 10. Беріть квитки тут. Беріть квитки. Там махають комусь, то подивись, каже, в телефон. Подивись, каже, туди. Да-да. Саша їде. Добрий день, Саша. Так. Зазвичай зараз вже більшість сплачує смартфонами. Раніше, от років 5 в день, я робив, в день сплачувало смартфоном, ну, може, чоловік 20 спочатку. Може, 20. Інколи і менше.
Інколи і менше. А зараз більше 100. Я так думаю. Ну, я точно там не слідкую за цим. Хтось то може слідкує, не знаю, мені це не цікаво. Але 100 це мінімум. Дуже багато стало. Все йде до безналічки, і це дуже добре, тому що це нам облегчить роботу. Робота у нас буде набагато легша. А взагалі, я би зробив, наприклад, абонементи. Ну, це я. Абонементи Саша. Абонементи сложно зробити. Але це було би вигідно. Оп, бачите, цей новий автобус ще поки що не адаптовано коробку, і інколи воно смикає. Угу. Беріть квитки. Інколи воно смикає. Не завжди, але є. Не знаю, від чого це залежить. Вмикаю витяжку, вона її чутно, хтось там біжить. Поки я не рушив, я ще можу двері відкрити, а потім уже все. А потім уже двері я не відчиню. Беріть тут квитки. Угу. А коли вже я рушив, то вже все. То вже я не можу зупинитися. Інакше я створюю аварійну небезпеку. Я таке робити дуже-дуже-дуже не люблю. І добре, просто Владислав. Владислав. Оп. Треба, бачите, трошечки потрібно трошечки адаптувати Ram, Ford Ram, или Dodge Ram, Америка. Вот, якщо б зробити абонементом, це, я думаю, створять. І з часом це створять. Але тільки з часом. Ну що, розімнемось?
Зазвичай я собі отжимаюсь, підтягуюсь, вправи на прес. Ну, як зазвичай. Да, звісно, тут умов таких немає. І нема времени такого, ну, але що робити? Ой, як хрустить все. Йдемо провиснемо. Можна провиснути, да, так. Видко буде вам цікаво. Майже видко буде. Пацани на самокатах погнали. Все хрустить, конечно. Хрумкотить. Хрумкотить і хрустить. Пара, пара, пара. Але вже скоро час відправлятися. Відправлятися. Буквально ще, я думаю, 2 хвилини. І ми їдемо. Скільки там годин? 23, да, 2 хвилинки. Розвертаємося і поскакали. Може, так буде ліпше? І поскакали. 2 хвилинки і поскакали. Хлопці майже дивляться YouTube. Водій автобуса, ух, каже, йолки. Водій автобуса в Ужгороді. Цікаво, якщо б хтось знімав в Києві також, мені було б цікаво поглянути, послухати, як у вас там робота. Ужгород то досить специфічний і Закарпаття регіон. Цікаво, як Рівне, Ужгород, Дніпро, Харків. Напишіть, може є хтось, може знімає, може я знайти просто не можу, не знаю. Фух, ну десь майже все. Може ще вечір трошки знімлю. І доста, да? Де мої ключі? Ключі тут. Давайте заведемося. Заведемося. Все погасло, заводимося. Бачите, зараз чекаємо трошечки, буквально хвилинку. І відправляємося на маршрут. У нас, до речі, якщо є якісь ошибочки, помилочки, ми їх дивимось. Тут все видно. Все видно, двигун АКП. Зараз я двері закрию. Все показує, як робить, скільки у нас розход, що-що, туди-сюди. Ручняк є, ручняк є, все. Все показує нам. Дуже цікаво. Можна і гратися, дивитися, діагностику робити, що робить, що не робить і так далі. Звук і так далі. Але на це нема часу, чесно говоря. Інколи є багато, багато часу, інколи нема. А от дідушка їде на 26-ці. Нещодавно показували на якомусь з каналів. Video, до речі, є. Якщо я знайду, я ссылку вставлю в коментарях. <clears throat> Video про нього там. Дуже цікаве, до речі, video. Йому вже 70 років з копійками, якщо я не ошибаюсь. Але він живчик, він робить дуже много. Дуже часто. Набагато більше, ніж я, до речі. Ось так.
А зараз вже вечір. Відправляємося на останній рейс.
Відчувається вже втома, але ми звикли. Так що відправляємося на вечірній останній рейс. Інтернету щось взагалі нема. Чого? Цікаво. Пропав інтернет. Пропало. Все, зміну здав, закриваємося і поїхали. Нова камера так цікаво виглядає, да? Дивіться, як рівненько, да? Зараз не дуже видно, ранком я попробую зняти. Цілий ряд автобусів. Все, робочий день закінчено. Біжимо дому.